30 квітня у новоствореній Павлівській об'єднаній територіальній громаді пройдуть вибори депутатів і голови. До децентралізації місцева влада придивлялася довго, радилася з місцевими мешканцями та вирішила: децентралізація – єдиний спосіб врятувати від забуття маленькі села, населення яких усього по кілька десятків чоловік.
Село повинно жити і розвиватися. Розвиток за цей рік ми змогли показати людям, що в селі теж люди, і вони повинні мати все, і культуру, і освіту, ті ж самі дороги, ті ж самі дитячі майданчики в кожному селі. До цього нічого не було.
У Павлівській сільській раді, що після виборів стане центром громади, вже створена виборча комісія. З понеділка кандидати в депутати та претенденти на посаду голови ОТГ зможуть подавати документи до виборчої комісії. Поки що тут прораховують бюджет виборів та замовляють необхідні документи.
Наша комісія сільська була створена 17 березня. Ми перші в районі, це перша громада, яка вирішила об'єднатися. І на сьогодні ми вже працюємо. Присягу прийняли більше половини, тому наша комісія є повноправною.
До ОТГ увійшло дві сільські ради – Павлівська та Семененківська. Разом вони налічують 20 сіл. Населення близько 3000 чоловік. Відповідно до закону про місцеві вибори матиме у складі ради 14 депутатів, закріплених на 14 округах.
Ми зараз над цим працюємо, щоб округи були якомога пропорціональніше поділено по населенню, щоб депутату було комфортно працювати із населенням, щоб це не було дуже віддалено один від одного ці округи. Ось наша головна задача.
Реальну дію децентралізації в Павлівській ОТГ відчують ще не скоро. Після виборів дві сільські ради стануть однією юридичною особою. Проте, як і зараз будуть жити за старим бюджетом, підпорядковуючись районній адміністрації. На прямі бюджетні стосунки з державою очікують перейти 1 січня 2018 року.
Семененківська і Павлівська сільська рада, як були поки дві різні юридичні особи, вони так і живуть. Два різних бюджети ми приймаємо, поки працюємо по своїм бюджетам. Це тільки після виборів буде тоді вже повне об'єднання і буде один спільний бюджет.
30 квітня перші вибори пройдуть у 8 об'єднаних громадах Запорізької області – Павлівській сільській ОТГ, Широківській сільській ОТГ, Оріхівській міській ОТГ, Гуляйпільській міській ОТГ, Чернігівській селищній ОТГ, Великобілозерській сільській ОТГ, Водянській сільській ОТГ та Кам'янсько-Дніпровській міській ОТГ.
Вже розпочався виборчий процес до цих рад об'єднаних територіальних громад. Він починається за 50 днів До проведення перших місцевих виборів Ради об'єднаної територіальної громади. А на вибори виходять 8 об'єднаних територіальних громад з різних районів Запорізької області. Це найбільша кількість в Україні.
Втім, за підсумком 2016 року Запорізька область не в лідерах провадження децентралізації в країні. На прямі бюджетні відносини сьогодні перейшли 16 громад у регіоні. Там, де вибори депутатів та голів уже відбулись, нова влада має організувати обрання старост у селах і селищах об'єднаних громад. Староста обирається на 5 років на виборах, оголошених сільською, селищною або міською виборчою комісією. Він є членом виконкому ОТГ та представляє інтереси жителів села у об'єднаній громаді. Перші вибори у об'єднаних громадах у грудні 2016 року показали невисоку явку. Громадська мережа «Опора» зафіксувала середній показник на 2% нижчий від явки на попередніх міських виборах.
На місцевих виборах явка в 2015 році явка була 44%, на виборах в об'єднані територіальні громади, хоча такий показник узагальнений по всім громадам робити не досить коректно, вона становила 42%.
Як засвідчує «Опора», у переважній більшості вибори у громадах пройшли без уваги преси. Порушень фіксували багато, втім усі вони на виборчому процесі не позначились та були викликані низьким рівнем знання законодавства.
Ми бачили тих людей, які формують ці комісії. Це жахливі були ситуації. Матеріально-технічне забезпечення, воно не завжди відповідало тим стандартам, які визначені законодавством. На деяких дільницях світла не було, на деяких дільницях там свідомо з порушенням голови комісії не виставляли необхідну кількість урн для голосування.
А от цікавість політичних сил до процесів, що відбуваються у громадах, помітно збільшилась. Це зафіксувало обласне відділення Офісу реформ.
Політичні гравці, вони зрозуміли, що за цим майбутнє. Тому те, що ми спостерігали у 2016 році, це дійсно була більша політизація цього виборчого процесу. Наприклад, якщо взяти до уваги Біленьківську сільську раду, Біленьківську об'єднану територіальну громаду, то там було 103 кандидати на посаду депутатів даної місцевої ради з різних політичних партій. Тобто багато партій, вони включаються у цей процес.
Напруженій політичній боротьбі на виборах сприяє наявна система обрання депутатів до сільських та селищних ОТГ за одномандатною мажоритарною системою. Це значить, що тільки один депутат може бути закріпленим за певним округом.
Ну, я б сказав, що на моє переконання, більш такої більш сприятливої для кращого відображення волевиявлення населення була би або багатомандатна мажоритарна система, де виборці могли б голосувати І проходили б в одному окрузі одразу кілька кандидатів. Це б дозволило певним чином зменшити градус напруги.
Чи буде напруженою політична боротьба на виборах 30 квітня у об'єднаних громадах, стане відомо вже наступного тижня, коли кандидати на посади голів та депутатів ОТГ почнуть подавати документи до виборчих комісій. Одне можна сказати напевно – ці вибори остаточно закріплять суттєві зміни у адміністративному поділі області. Так, три райони області – Великобілозерський, Чернігівський та Оріхівський – будуть повністю покриті об'єднаними громадами. Перші дві функціонуватимуть у форматі «один район – одна ОТГ». Оріхівський район тепер складатиметься із 5 ОТГ.
Тут вже ситуація більш складна, тому що невідомо, яким чином буде розподілятися спільна власність, яка буде доля районної ради, тому що законодавчо це не врегульовано.
Та окрім цього, перед громадами постають виклики через відсутність потрібної законодавчої бази для побудови дійсно незалежних та самостійних адміністративних одиниць, відсутність земельної, медичної, освітньої та пенсійної реформ. Втім, на місцях впевнені, саме активна децентралізація призведе до невідкладного врегулювання законодавчих прогалин. Катерина Свириденко, Костянтин Грушко, Іван Дем'яненко, ТВ5.